Добрий день, друзі! І знову звертаюся до суспільства і кажу, що сьогодні, ну я кажу, сьогодні вже друге квітня, і я, як обіцяв, кожен місяць я знімаю для своїх друзів у Фейсбуці і на Ютубі, для суспільства. Я це відео мої <clears throat> як для загального, для всіх. Я в Ютубі так їх знімаю, коли, коли то для всіх даємо можливість подивитися. І хочу сказати, <clears throat> тема в мене та вже, яка п'ять років я і розкриваю. Це як держава повертає мені пенсію, яку забрала Кабінет міністрів у дві тисячі вісімнадцятому році. За шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року <clears throat> Кабінет міністрів забрав цю пенсію і ось до сих пір не повертає. В цьому році буде вже <clears throat> в липні рівно п'ять років, як я пишу чиновникам і отримую різні відповіді, ну, відписки на самому ділі. І проблема ця не вирішена, і, мабуть, на, це на ближче, на ближчий час не буде вирішена, так як я зараз буду з вами разом <clears throat> дивитися цю останню відповідь, яку прийшла мені з Пенсійного фонду України. Я в тому місяці, <clears throat> точніше одинадцятого, не в тому, це виходить одинадцятого лютого, звернувся двадцять третього року, звернувся на гарячу лінію Кабінету міністрів і знову цю написав проблему, що мені, щоб мені повернули борг по пенсії за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, <clears throat> там було це моє звернення відправлено в Міністерство соціальної політики. Ну, а Міністерство соціальної політики переадресувало Пенсійному фонду України. І ось остання відповідь, точніше, з Пенсійного фонду України будемо зараз з вами разом розглядати. Ось, друзі, мені Пенсійний фонд України на електронну пошту прислав цей листа такого. Я його після цього під цим відео закріплю, як кажуть.
І ось що тут пишуть. Хочу прочитати його повністю. Ну, ось вони, електронна пошта Микола Мезенцева. Шановний Микола Миколайовичу, розглянувши ваше звернення від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року, що надійшло з Міністерства соціальної політики України, входящий номер вісімдесят тридцять, це М дві тисячі вісімсот двадцять три від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Пенсійний фонд України повідомляє. Відповіді з порушення питання неодноразово надавалося вам листами Пенсійного фонду України. Останній лист, лист від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року і номер листа двадцять два, тут двадцять дев'ять, один, ну тут багато. Суми пенсій за період з першого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого року по тридцять перше дванадцяте дві тисячі обліковуються в Головному управлінні Пенсійного фонду України Київської області, да будуть виплачені вам на умовах окремого порядку, затверджена постанова Кабінету міністрів України від десятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року номер одинадцять шістдесят п'ять про затвердження порядку виплат пенсій щомісячного довічного грошового утримання, не виплачених за період до місяця відновлення їх виплати внутрішньо переміщеним особам та особам, які відмовилися відповідно до пункту першої частини першої статті дванадцять Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб від довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб і зареєстрували місце проживання та постійно проживають на контрольованій Україні території. Ось тут я хочу зупинитися і розповісти, що ж вони тут пишуть. Вони, ви ж бачите, що пенсійний фонд, він з чиновники з пенсійного, вони кажуть, що борг є, і що він, це пенсія за шість місяців, тут сроки, обліковується Головного управління Пенсійного фонду України. Так я хочу сказати, в Київській області. Так вона обліковується вже п'ять років. І ніхто з цього обліку, вони ж не повертають цю, що обліковується, вони борг не повертають. А ось що ще пишуть чиновники, що вони мене, як переселенця, що я не такий переселенець, що я відмовився від, як тут написано, Від довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Ну, брешуть. Зараз я покажу. Ось це смартфон у мене другий. І я вам показую, це дія, розкриваємо дію. Зараз я в неї зайду. Ні, це не дія, це Viber. Дія ось. Зараз я в неї війду. Ось я війшов в неї і смотримо, дивимося послуги, документи, так? Ось зразу висвічуються документи які. О, є документ у мене, бачите? Мезенцев Микола Миколайович, це ж є документ у мене. Картка платників податків. А тепер смотри, дивіться, довідка переселенця, довідка В П О. Бачите? Ось це довідка. Так ось ця довідка. Ой, зараз я ще. Ой, знову дія виліт, зліт, злетіла. Зараз я. Ось довідка переселенця, яку, кажуть, немає, відмовились від довідки. Так ось ось вона довідка. Повна інформація, бачите? Стать, де народився, як народився. І ось проживає, а проживає, де зареєстрований. Ви бачите? Все є. А тут пишуть, що я відмовився від довідки. І що і ставлять це, і кажуть, не прописався там на контрольованій території. Так, я живу на контрольованій території, не відмовив. Виїхав я з окупованої Кадівки і живу в Петропавлівській Борщагівській. Але прописка в мене, реєстрація, якось паспорт беру і показую паспорт Курченка. Це от, Стахановський город, це прописка по паспорту, так і залишилася реєстрація. В місті Стаханові, зараз воно у місті Кадівка. Раніше воно було Стаханов, воно окуповане і там. А тут ось пишуть, що я відмовився від всього. І тому Кабінет міністрів, я так розумію, забрав у мене цю пенсію. Ну, брешуть.
Ну, а далі що я хочу пишу, дочитати вже це. Суми коштів на фінансування виплат відповідно до порядку номер тисяча сто шістдесят п'ять, це Кабінет міністрів постанову, у дві тисячі двадцять третьому році буде визначено в бюджеті Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять третій рік. На теперішній час бюджет Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять третій рік не затверджено. З повагою, заступник директора департаменту начальника управління контролю та розгляду звернень громадян з питань пенсійного забезпечення Галина Мастюгіна. Так ось, оця Галина Мастюгіна мені відповідає часто, от такі було ці неодноразово, як вона пише. Ну що, ця Галина Мастюгіна, ну що, ну чиновники пише і пише, п'ять років пише, то Василь, Васильєва писала відповіді, це відписки, тепер Мастюгіна, ну що з нею? Вона ж не пише, ну вона написала, що кошти в бюджет буде, бюджет ще пенсійного фонду не прийнятий. Будуть кошти, ну вона не пише так, ну я так зрозумів, будуть кошти від Кабінету міністрів, ми вам заплатимо. Ось так звучить все, ну це звучить уже п'ять років. Так я вам хочу сказати, що ось е, е, коштів бюджет пенсійного фонду на дві тисячі двадцять другому року був прийнятий п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року. Ви розумієте, не, не в січні, не в лютому, хоча б, не в кінці, як кажуть, то наступ, ну, перед наступним роком, а прийнятий п'ятнадцятого жовтня дві тисячі другого року. І там було виділено на ці виплати сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, а так, як там тільки по судам, я так, ну, ну всю інформацію не маю, мільярди заборгованості. Люди висудили по судам цю заборгованість по пенсіям та по іншим виплатам. То ясно, що до мене ці кошти не дійшли, так як я не судився і судитись не збираюся державою. Ось, мене держава без суду, Кабінет міністрів забрав пенсію, не судилися зі мною, просто забрали. І я хочу від чиновників, щоб без суду мені повернули цю пенсію. Ну, поки що не виходить, ось вже п'ять років. Я вам знімаю відео і розповідаю, і, мабуть, буду ще довго знімати на цю тему відео, тому що ну, держава не хоче повертати, чиновники. Ну, такі чиновники, як от це Мастюгіна, вона, ну що, вона написала, що, ну що, вона функцію, я не сказав би, що не виконують чиновники цю функцію, яку писати відповіді. От звертаються по електронній пошті цю, цю, на гарячу лінію, всі шестерні прокручуються, спускають туди, куди потрібно, треба, ну, вони ж не напишуть Шмигалю, що заплати, дай до грошей і заплати цьому пенсіонеру Мезенцеву, там, Миколі Миколаївичу цю пенсію. Ви ж забрали її. Вони ж спускають то по інстанціям, ну а інстанції, так як коштів нема, кажуть, що да, там в Київській області ваші кошти обліковуються, ці борг, і будуть повернуті, коли пенсійний фонд прийме цю бюджет, Кабінет міністрів виділить. Це я вже сам до, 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 додаю до ту думку, що вона, Мастюгіна ще каже, коли Кабінет міністрів кошти виділить, і вам заплатять. А я вже знаю, що Кабінет міністрів не виділяє, або виділяє мізер це, і це мені ще, хоч там ця постанова тисяча сто шістдесят п'ять розрахована до двадцять четвертого року, що мають виплатити всі борги, ну вже двадцять третій, а з такими темпами, мабуть, не виплатять і, і в двадцять четвертому році. А потім їх спишуть ці борги всі, як кажуть. Ну, що, ну хто ж... Як було заощадженим, дивіться моє відео, підписуйтесь на мій канал. Там я розмовив, ось останнє відео було, що держава кидає в лапках системно. Це відео таке у мене є. Там розповідає, як із заощадженими кинула держава. І вона це робить система. Як з сертифікатами цими на це, що ви, ви, ви виписували нам сертифікати, казали, будете ці акціонерами заводів, там теж кинула, підприємств різних. І так, ще не хочу повторювати, дивіться моє відео, підписуйтесь на мій канал, і там я цю тему розкриваю. Ну а по цьому я сказав, це мій відеозвіт за е, березень. Я на початку квітня, сьогодні другого квітня, цей відеозвіт зробив по цій проблемі. А наступний буде вже за квітень в травні. Я знаю, що нічого не зміниться. Оце бюджет, я ж кажу, от написали, бюджет пенсійний фонд може прийняти, може знову в жовтні, в середині, а може раніше, може пізніше. Ну це не міняється. Там буде виділено, я вже знаю зараз, так як йде війна, мінімальні ці виплати, а може, може не будуть ви, ви, виплачені, виділені ці кошти Міністрів. Тому тема ця буде, я думаю, продовжитися. Мені пенсію не повернуть в цьому році. Я вже ще... Хоча і донори виділяють громадні кошти, і всі, всі чиновники рапортують, що всі виплати є, заборгованості нема, повишають цю пенсію, все-все. Ну, вони ж брешуть. Хоча б чес, чесно сказали, це ж ми. Та ж ця по соціальній політиці, я не знаю, як, Жовневич, Жовневич, чи Оксана Жовневич, мабуть, це прізвище. Це Верещук вже оце по реінтеграції окупованих територій. Сказали, що грошей немає, що ми чиновникам не платимо, там підтягнули всі ці паски. І я б ще зрозумів. Ну, війна, все. Але ж я ж бачу, ну ось ось п'ять років я знімаю це відео, вам показую суспільству, що як держава нам розповідає оце, ну, таким простим пенсіонерам, яким заборгувала, яких забрала цю пенсію, а рапортує перед донорами, що все, ці кошти, що ви давайте кошти, ми все заплатили, ми все, ці американські там, і європейцям, і всім кажуть, ми все, у нас нема боргів, все нормально. І ми повишаємо цю пенсію, все, а самі, самі отримують громадні зарплати. Я ж кажу, я, от по цим е, суддям двісті тисяч в місяць. І більше, і там пожиттєве, як говорю, не пенсія в них, а пожиттєве утримання теж до двохсот тисяч там ці судді. І в цей же час, от читаю Фейсбук, беруть хабарі, не, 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 вони ж не, не відмовляються. І все, все не нажереться. І так пішли, там е, пішли, сам Верховна Рада собі сама збільшила цю зарплату, хоча в конвертах от до сих пір пишуть у Фейсбуці, беруть ці конверти в доларах і роблять злочинці, слуги. І це ж злочин, і ніхто не, не правоохоронці на це не реагують. Ось. Кошти ці з бюджету на чиновників хватає. А на пенсіонерів зараз вже не хватає на воїнів. Я читаю в Фейсбуці, там і мати поранила цього бійця, вставила цю титанову пластину, жме на око, там він там сліпне, вона звертається, цю операцію не безкоштовно, яка пишуть, що безкоштовно, воїнів, які не, держава не, не лікує як потрібно, і збирала, каже, кошти на операцію, все платила за все, за аналізи, за операцію, все, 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 все. А зараз вона звертається до Зеленського, щоб хоч кошти ті, що там йому Е, Військова частина має виплатити і на ці на поранення, на все, щоб виплатити, щоб могла знову зробити е, операцію, цю проплатити, щоб він не осліп. Ну і що <laughs> Зеленський не, з- не відповідає, як і мені, як до нього звертався в квітні двадцять першого року. Пройшов рік, пройшов вже два, і він не то, що там щось зробив, як гарант Конституції, він навіть не відповів. Ні електронною поштою, ні так. І тому я ось, ну що, ну зараз я звертаюся знову до гаранта Конституції і кажу, що я почитайте моє перше звернення до вас і прийміть якісь дії і відповідь хоч якусь зробіть. У вас же з чиновником море, оце цілий офіс президента, головує там Єрмак. Чиновників море, але оці ще, ще відповідають, я ж кажу, пенсійний там все там іде, відписки. А ось звертався і в офіс президента, тихо. І по правам людини, то була Денисова, то це все, Лубенець, тихо. Ну, Шмигаль це все, Разумков зараз вже його нема, тепер Стефанчук. По правам людини Верховної Ради там все, комітет. Ніхто на мене, от звертається месенджери, або як це ось повідомлення в Фейсбуці. Ніхто, майже ніхто не читає, не читає їх, там ці повідомлення, нічого відповідає. Ось так. Тому, <clears throat> друзі, я знімаю це відео для вас, для суспільства. Ми маємо боротися. Не кожен там на кухні сам по собі. А як ото жіночка написала по сину своєму і брехню цю чиновничу показала. Я показую кожен місяць брехню. І коли репортує Верещук, Жовневич, Шмигаль, я цю брехню не тільки в собі знаю, що вони брешуть. Я вам показую на своєму прикладі, як вони брешуть. І все. І це ми маємо боротися. Не мають такі чиновники бути у владі. Не мають. Чиновники мають бути відповідальні. Не можуть відповісти дати. Брешуть, треба міняти. Ну, при Зеленському він міняє шило на мило, як кажуть. Той проворовався, він такого ж ставив. Кадрова політика, я не знаю, як, як там, ну не конкурси, як то ліфти де мають підіймати, а підіймають сам, саму цю нечисть негідників наверх, їх призначає президент, потім звільняє, потім знову негідників ставить. І так продовжиться вже ось, ну скільки, я не знаю, з дев'ятнадцятого року.
Уже рік осталось до, залишилось до того, скоро буде знову вибирати. І там щось на другий термін. Який другий термін? Який другий термін у Зеленського може бути? Хоч би перший добув, і це буде вже гарно, тим паче йде війна. А таких ні, ні. Треба відповідальні чиновники, щоб були. Не слуги, як ото слуги ми, а відповідальні, як вони будуть називати. Вони мають виконувати свою функцію і нести за це відповідальність. Тому, як коли там будуть вибори, ну, ми маємо прийти до того, як в цивілізованих демократичних країнах. Про це, про, зганьбився чиновник, все, йде у відставку. Зробив кримінальний злочин, відповідає по закону. Ось так і у нас має бути. І ми до цього треба, ми, ми до цього маємо прийти. А щоб ми до цього прийти, ми маємо цю ганьбу чиновників в Ютубі, там, на Фейсбуці, і це, не мовчати, не на кухні там дружинам розповідати, а це суспільство. І суспільство має поставити на місце цих чиновників, вигнати тих, тих чиновників, які брешуть, які не виконують свою функцію, і призначити на їх посаду, вибори, чи як там будуть, <clears throat> щоб прийшли такі чиновники, які були, були підконтрольні, як на демократичних країнах, цивілізованих, і відповідали за свої дії. Не буду затягувати цей відеоролик. Наступний ролик на цю тему буде на початку травня двадцять третього року. Дякую, хто дивився. Підписуйтесь на мій канал. Я багато знімаю відео. Не, не тільки на цю, і про природу, і про життя. От зараз живу в Петропавлівській Борщагівці, ну я так не, не виїжджаю далеко, як кажуть, і на велосипеді. Знімаю природу, птахів. Ну, все, що мені подобається до душі. Тому підписуйтесь на мій канал, дивіться, залишайте коментарі. Я відповідаю на коментарі, їх не блокую, у мене відкрите все це. І так і живу, як кажуть. Дякую, хто дивився. До побачення.